На вишиванці не можна ставити вузлів, тому що щоб була доля гладка і не було ніяких негараздів в сім'ї і в долі. Потрібно просто ниточку отак затягувати, наче її зажимати. Прапрабабусі наші носили такі вишиванки, вони, бачите, такого полотна більш грубішого і шви ось такі не дуже акуратні, скажімо так. Одягалась вона ось так, і зверху спідничка, і шов, щоб оцей був, було видно кройку. Вона гарно так обкантована. Душу і любов. Це все можна вкладати в вишивку. Щоб дитина була щаслива, щоб мала гарну долю. Да. Під її голубі очі таким кольором вишивала вишиваночку. Для мене це має велике значення, тому що це наша нематеріальна культурна спадщина, яку потрібно цінувати. Тому що це наша, в першу чергу, наша зброя.